Коли ще земля вкраїнська була вкрита слідами козацьких коней, серед степу стояв собі невеличкий хутірець. Інколи зупинялись там подорожні, щоб відпочити з далекої дороги. А так тиша та спокій навколо, хіба що тонкий та пружний дівочий голос стривожував степові простори чарівною піснею. То був хутір старого січовика Підкови, а голос доньки його Насті. Якось зупинився у Підкови молодий хлопець. Господар частував гостя, розпитував про те, про се, запрошував відпочити, а сам пішов поратися біля хлопцевого коня. Був цей хлопець Іваном, сином Підковиного побратима Петра Буза, та ніхто його Іваном не звав, Буз та й годі. Юнак мостився під розлогою вишнею, тільки-но стулив повіки, як сниться йому, що звідки злине пісня, та така, що аж за душу бере. Схопився він, а то не сон. По стежці йде молода дівчина, несе воду і співає. Сховався Іван, не видав своєї присутності і згодом поїхав. Та запали юнакові в душу ті дівочі волошкові очі, довга русява коса і яскраво-червоні маки на вишитій сорочці. Всюди вважалася йому та дівчина, чулася її дивовижна пісня, де б він не був, а все вертав на той хутірець. Вже й з Настею познайомився, вже старий Підкова мав надію на весілля, вже й змовини відбувалися. Ось чергового разу збирався Буз у дорогу, а Настя спокою не знаходила. Як не вмовляв її батько та наречений, вона все плакала та й годі. Поїхав Іван, а дівчина в'яне, марніє, батько й не знає, що робити. Покликав стару знахарку, що жила на околиці лісу. Недобра була слава про неї, та ні в кого допомоги було просити. Вона з вигляду привітна, мова її солодка, але ж уміла допікати до живого, бо ще й з молодості зненавиділа весь рід людський за те, що її покритку люди зневажали. Та що там стара робила, та Насті стало краще. Тільки сходила вона сама не своя, а про свого бузочка, так вона його називала, навіть й не згадувала. Тим часом повертається Іван. Уже проїхав ліс, уже видніються вершечки тополь знайомого хутора, як завжди навколо тиша та спокій. І раптом «Здоров був, юначе», почувся солодкий голос, а в серці запекло, мов від розпеченого заліза. Бачить, бабуся привітна така, та звідки вона тут, ніколи її не бачив. Зійшов з коня, запропонував нести кошик, та й розговорився. А ви Підкову знаєте та його доньку?
То я Настин наречений, Буз, ха-ха, почулася відповідь. Наречений. Хлопець, хоч і мав запальну вдачу, спитав доволі стримано. А чому ви насміхаєтесь? Тому що Настя має іншого нареченого, заможного, а ти ж бідний. І весілля призначене, лила свою отруту стара чаклунка. Наречений, ха-ха-ха. Як ти міг подумати, що Буз і на... Та й не договорила стара. Закипіла козацька кров, збунтувалась запальна вдача, застелила очі образа. Вихопив Буз свою шаблю, і на місці, де стояла стара чаклунка, залишилось лише її вбрання, а на ньому кров, темна, як чорнило. Помчав Буз щодуху верхи, а там, де капала кров шаблі, навесні виростали кущики з білим духмяним цвітом, а в кінці літа на них з'являлись плоди темного, як чорнило, кольору. Це бузина. Ніхто й не знає, що сталося з Бузом і Настею, ніхто й не бачив відтоді. Лише кущі бузини нагадують про них та приносять людям користь своїми цілющими властивостями.